Всім привіт! Ви на каналі топ десять фактів. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож світом людських та тваринних можливостей, які здаються просто неймовірними. Ви готові дивуватися? Тоді поїхали. На десятому місці у нас ехолокація у людей. Так, ви не помилилися. Деякі незрячі люди навчилися використовувати цей метод, схожий на той, що використовують дельфіни та кажани. Вони створюють звуки, наприклад, клацаючи язиком, і слухають відлуння, щоб визначити розташування, розмір і навіть текстуру об'єктів навколо. Бен Андервуд, який втратив зір у дитинстві, міг кататися на велосипеді, грати в баскетбол і вільно пересуватися містом, використовуючи лише ехолокацію. Це дивовижний приклад того, як людський мозок може адаптуватися і знаходити нові шляхи для сприйняття світу. Дев'яте місце займає суперсила восьминогів. Ці морські мешканці – справжні майстри маскування. Вони можуть змінювати не тільки колір, а й текстуру своєї шкіри за лічені секунди, повністю зливаючись з коралами, піском чи камінням. Але це ще не все. Восьминоги мають три серця і блакитну кров. Два серця перекачують кров через зябра, а третє – по всьому тілу. Їхня кров блакитна через наявність гемоціаніну, білка на основі міді, який ефективніше переносить кисень у холодній воді з низьким вмістом кисню. А ще вони неймовірно розумні і можуть вирішувати складні завдання, наприклад, відкручувати кришки банок, щоб дістати їжу. На восьмому місці – людина-калькулятор. Йдеться про людей з феноменальними математичними здібностями, які можуть виконувати складні обчислення в голові швидше за калькулятор. Наприклад, Шакінтала Деві, індійська письменниця і ментальний калькулятор, одного разу помножила два тринадцятизначних числа, обраних навмання всього за двадцять вісім секунд. Ця здатність, відома як синдром Саванта, часто зустрічається у людей з розладами аутистичного спектру, але іноді проявляється і без них. Це показує, наскільки загадковим і потужним є наш мозок. Сьоме місце – регенерація аксолотля. Ця дивовижна мексиканська саламандра має здатність відновлювати не просто втрачені кінцівки, а й складніші частини тіла, включаючи ділянки спинного і навіть головного мозку. І все це без будь-яких шрамів. Якщо аксолотль втратить ногу, він просто відростить нову, повністю функціональну. Вчені активно вивчають цей феномен, сподіваючись одного разу застосувати ці знання для регенеративної медицини у людей. Уявіть собі майбутнє, де можна буде відновлювати пошкоджені органи. Шосте місце посідає неймовірна пам'ять.
Чи знаєте ви, що існують люди, які пам'ятають кожен день свого життя до найдрібніших деталей? Це стан називається гіпертимезія. Люди з цією рідкісною здатністю можуть згадати, що вони їли на сніданок двадцять років тому, або яка була погода в конкретний день десятиліття тому. Першою людиною, у якої діагностували цей стан, була Джил Прайс. Її пам'ять схожа на нескінченний відеозапис, який вона може перемотувати за бажанням. Хоча це звучить круто, сама Джил описувала це як тягар, оскільки вона не може забути погані спогади. Переходимо до першої п'ятірки. На п'ятому місці – сила мурахи. Ви, мабуть, чули, що мурахи можуть піднімати вантажі, що в багато разів перевищують їхню власну вагу. Залежно від виду, мураха може нести предмети, вага яких у десять, а то й у п'ятдесят разів більша за її власну. Якби людина мала таку силу, вона могла би підняти автомобіль. Секрет полягає в будові їхнього тіла. Маленький розмір і потужні м'язи шиї дозволяють їм створювати величезну силу відносно своєї маси. Це чудо інженерії в світі комах. На четвертому місці – голий землекоп, справжній супергерой тваринного світу. Ці дивні гризуни, що живуть під землею в Африці, практично не відчувають болю від кислот і порізів, живуть неймовірно довго для ссавців їхнього розміру – до тридцяти років. І, що найдивовижніше, вони стійкі до раку. Вчені з усього світу вивчають їхні унікальні біологічні механізми, сподіваючись знайти ключ до лікування онкологічних захворювань та уповільнення старіння у людей. Голий землекоп – це жива загадка і надія для медицини. Бронзу отримує крижана людина Вім Хоф. Цей голландець прославився на весь світ своєю здатністю витримувати екстремальний холод. Він підкорив Еверест у одних шортах, пробіг марафон за полярним колом босоніж і встановив світовий рекорд із перебування у ванні з льодом. Вім стверджує, що кожен може розвинути такі здібності за допомогою його методу, який поєднує дихальні вправи, медитацію та поступове загартовування холодом. Він довів науковцям, що може свідомо впливати на свою імунну систему та вегетативну нервову систему, що раніше вважалося неможливим. Срібло нашого топу дістається креветці богомолу. Цей маленький, але грізний хижак має одну з найскладніших зорових систем у тваринному світі. У той час, як люди мають три типи фоторецепторних клітин і бачать три основні кольори, креветка богомол має від дванадцяти до шістнадцяти типів.
Це означає, що вона бачить світ у таких кольорах, які ми навіть не можемо уявити. Крім того, її клешні завдають удару зі швидкістю кулі двадцять другого калібру, створюючи ударну хвилю, яка може оглушити або вбити здобич, навіть якщо сам удар був неточним. І нарешті золото. Перше місце посідає безсмертна медуза Турітопсіс дохернії. Це єдина відома науці істота, яка є біологічно безсмертною. Коли ця крихітна медуза досягає зрілості, вона може повернутися назад до своєї юнацької стадії поліпа, а потім знову почати життєвий цикл. Теоретично цей процес може повторюватися нескінченно, що робить її потенційно вічною. Звісно, вона все ще може загинути від хижаків чи хвороб, але вона не вмирає від старості. Це диво природи змушує нас по-новому поглянути на самі поняття життя та старіння. Ось таким був наш топ десять неймовірних здібностей. Світ сповнений дивовижних речей. І хто знає, які ще таємниці приховує природа та людський потенціал. Що вас вразило найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал топ десять фактів і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!